Він мене дуже сильно бісить, і я вважаю, що він повинен прийти до відповідальності.
Війна в Україні триває, і навіть у найзапекліші часи не бракує скандалів і небезпечних прорахунків. Неякісні міни замість надійної зброї стають загрозою для наших захисників, а генерали віддають накази, які коштують життя нашим військовим.
Я людину особисто не знаю, проте дуже показовим є момент, що від військових, яких я знаю особисто, я нічого хорошого не чув.
Велика партія мінометних мін сто двадцять міліметрів виробництва державного підприємства «Укроборонпром», на яке виділив уряд гроші, виявились бракованими, і зараз їх треба всі забирати з армії. Армію залишили без мінометних мін внаслідок цього недолугої, недолугих технологічних рішень.
Що насправді відбувається у військових колах, дізнаєтеся вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо топ скандалів у Зе Ес У далі.
Це скандал, пов'язаний просто з браком величезної кількості, буквально мова йде про десятки, можливо, і сотні тисяч мінометних мін, які мали отримати в цьому році Збройні сили України, але не отримали.
У розпал війни, коли кожен постріл може змінити хід бою, партія неякісних сто двадцятиміліметрових мін стала загрозою для наших захисників. Бійці повідомляли про страшні несправності. Міни не вилітали зі стволів, не розривалися у цілі або ж промахувалися на сотні метрів. Відео з такими фатальними забоями стало публічним завдяки журналісту Юрію Бутусову, після чого скандал набув широкого розголосу.
Велика партія мінометних мін сто двадцять міліметрів виробництва державного підприємства «Укроборонпром», на яке виділив уряд гроші, виявились бракованими, і зараз їх треба всі забирати з армії. Армію залишили без мінометних мін внаслідок цього недолугої, недолугих технологічних рішень. То це що, Сирський за це відповідає? Він не має до цього жодного стосунку. Так само оборонні споруди. Всі оборонні споруди, весь бюджет виділений не на інженерні війська Збройних сил України, як це треба було б робити, а виділені на приватні фірми, які отримують контракти від військово-цивільних адміністрацій.
Проблемна партія була виготовлена українським оборонним підприємством «Укроборонпром». Ці міни мали відправитися на передову ще влітку, але у вересні виробництво відновили після перерви. Саме тоді і почалися масові скарги від військових. Замість гарантованого знищення ворога ці боєприпаси ставали джерелом небезпеки для самих артилерістів. У деяких підрозділах із сімнадцяти випущених мін лише одна влучала в ціль, а решта або не долетіла, або не вибухала.
Ту цель отработали. Вот. Хотел ту одну мину кинуть, как ты говоришь. Две пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило и стала в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю. А эти все, бля, вон торчит. Вот, короче, одна.
Вторая, на. Третья. Четвертая, бля. В стволе пятая.
На фронті кожен боєприпас має критичне значення. Відмова зброї не лише знижує бойову ефективність, а й створює ризики для життя солдатів, які вимушені працювати з ненадійними мінометами. Як зауважують військові, у критичній ситуації такі міни стають не меншою загрозою, ніж сам ворог. Міністерство оборони відреагувало на такі події і партію мін відкликали, а їхнє використання тимчасово припинили. На фронт постачаються боєприпаси інших виробників, але недоліки ретельно розслідуються.
Експерти ж заявляють, що відповідальність за це мають розділити виробники і постачальники.
На першому етапі це технічний контроль на підприємстві дає збій, на другому етапі це серед військових дає збій цей етап. Тобто це що, хтось закриває очі на неякісні боєприпаси і відповідно їх відправляє в зону бойових дій?
Із власних джерел на фронті Т С Н стало відомо, що окремі командири заборонили використовувати міни з цієї партії. І не лише тому, що вони не долітають до ворожих позицій, відтак не можуть прикрити піхоту, а через ризик для життя самих мінометників.
Експерти наголошують, що проблеми з контролем якості на державних підприємствах не нові. Відповідальність лежить як на виробниках, так і на чиновниках, які закривали очі на проблеми.
Постріл!
Та не менше скандалів точилися й довкола командування. Юрій Содоль посів перше місце, адже такої критики від військових ще не чув жоден командувач.
Просто коли оця, ну, тема почала вискакувати, і коли пік ідіотських наказів почав, ну, наростати, тобто, коротше, вона, нам, нам хотіли зробити диру. Він хотів зробити диру нам в цьому, в обороні.
Генерал Юрій Содоль був командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України і за цей час потрапив у кілька резонансних скандалів, які стали підставою для гострої критики. Основні претензії від військових – звинувачення у перевищенні службових повноважень, некомпетентному управлінні та політиці протекціонізму при призначенні посадових осіб. Також військові звинувачили його у недбалому ставленні до планування операцій, що призвело до втрат серед особового складу.
Наші втрати і наші невдалі дії були в першу чергу через його невмілість застосовувати нормально війська, і дуже багато, на жаль, життів українських військових було покладено саме через його абсолютно неадекватні дії.
Народна депутатка Мар'яна Безугла відкрито називала Содоля злочинцем і заявила, що він оточив себе некомпетентними своїми людьми, серед яких є офіцери, відповідальні за втрати позицій на Донбасі та інших ділянках фронту. Також повідомлялося, що під час прориву російських сил у районі Донеччини генерал Содоль нібито перебував у ресторані, а не на командному пункті.
Зараз ми втратили позиції, які були з дві тисячі чотирнадцятого року. Розвідка попереджала.
За добу до можливого прориву Содоль знімає з місця бригаду і заводить підрозділ, який вже поніс втрати і має знижену боєздатність. Наразі події розвиваються так, що недалеко до виходу на трасу. Підготовлених фортифікацій знову немає.
Інша критика стосується його консервативного стилю управління. Наприклад, командири зазначали, що він не користується сучасними електронними картами, а надає перевагу паперовим, що уповільнює ухвалення рішень.
Проявив себе, вибачте, як та людина, котра в двадцять першому сторіччі, коли є вже реби, коли є дрони, котра досі воює за принципами совку, вибачте, котра воює людським ресурсом.
Попри звинувачення, деякі підлеглі виступили на його захист, зазначаючи, що під його керівництвом вдалося стабілізувати фронт і провести успішні операції в районі Вугледара та на лівому березі Дніпра. Проте ці аргументи не змогли зняти всіх питань до його роботи. І в червні дві тисячі двадцять четвертого року Содоля звільнили з посади за рішенням президента Зеленського.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Ще однією скандальною особою став Гладкий. Скандал навколо генерал-майора Романа Гладкого виник через підозри в корупції, державній зраді та навіть зв'язках із Росією. Зокрема, його дружина має російське громадянство, а донька брала участь у змаганнях під прапором Р Ф. Попри це, у Зе Ес У та Ес Бе У заявили, що не мають підтверджень цих обвинувачень.
Его кто-то толкал, какая-то канцелярская крыса его толкала на эту должность, и сейчас она разбежится во все стороны э, и э, сбросит на службу безопасности.
Призначення Гладкого на посаду начальника штабу сил безпілотних систем викликало значний суспільний резонанс, але згодом він був звільнений, а на його місце призначили полковника Олексія Халабуду.
Я вважаю, що до цього питання треба підходити комплексно. Комплексно з якої сторони? Це стосується і заохочення, і дисциплінарного стягнення.
Та якщо ці командувачі ставили під загрозу життя військових, наступний герой нашого рейтингу – справжній розбивач сердець. Так, мова про колишнього начальника Рівненського Т Ц К Олександра Ярмошевича. Він опинився в центрі скандалу після того, як у березні дві тисячі двадцять четвертого року в мережі з'явилося відео, зняті прихованою камерою його офісі. На записах видно, як він цілує різних жінок.
Сам він усе заперечував і звинувачував невідомих у незаконному стеженні та навіть припускав, що це спроба його дискредитації. Своїм головним аргументом Ярмошевич висунув твердження, що працював чесно і не брав хабарі. І це комусь не сподобалося. Попри скандал, він подав рапорт на переведення в бойовий підрозділ і тимчасово зник із публічного поля.
Я людина військова цілком до останнього.
Але тут історія отримає несподіваний поворот. Через кілька місяців Ярмошевич повернувся на нову посаду. Його призначили командиром бригади. Його завданням стало створення боєздатного підрозділу із нуля. Це рішення викликало знову новий шквал критики, адже багато хто не зрозумів, чому людину, втягнуту в такий скандал, знову допустили до відповідальної роботи.
Так ми повинні до останнього моменту, до моменту відвоювання нашої території, включно з Кримом, бути разом.
Ну а далі про не менш скандальні випадки, які пов'язані із працівниками Т Ц К у різних точках нашої країни.
І таке, здається, відчуття, що у нас влада на всіх рівнях, починаючи з місцевих громад, закінчуючи Києвом, це якісь диверсанти, які навмисно намагаються е, програти ворогу. І саме ця річ, друзі, вона не просто бісить, вона дуже демотивує. І цьому також треба протидіяти.
Здається, це не закінчиться ніколи. Нову корупційну схему викрили у Т Ц К. Сергій Бабич заробив один і вісім мільйонів гривень у Самбірському Т Ц К, а також чотири і шість мільйона гривень інших доходів. Дружина Сергія Ірина, працюючи у Самбірській лікарні, за той же період заробила менше як сто тисяч гривень, але придбала п'ять квартир у Львові та одну в Києві, а також дві комори та паркомісце.
Тому потрібен такий закон, ну, де от, за корупцію, за воровство це буде, ну, пожизненний. І щоб це розслідування велось там три-чотири місяці, військовий трибунал, цей закон потрібен. Ну, для таких, бо якщо він буде знати, що а, за три місяці а, проведуть розслідування і військовий трибунал,
Здебільшого військкоми отримують хабарі за дозвіл військовозобов'язаним уникнути мобілізації шляхом визнання непридатними до служби рішенням В Л К.
Слава Україні і, на жаль, не слава деяким п***кам, які сьогодні знаходяться в тилу. Вимушений сьогодні вийти в ефір, бо хочу передати велике вітання тим пі***кам,
НАЗК з'ясувало, що українські військові за останні півроку незаконно збагатилися на двісті п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Вони купували і записували на рідних нерухомість, дорогі автівки, землю та навіть відпочивали за кордоном під час війни. Хоча офіційні доходи працівників Т Ц К цього не дозволяли.
Терпець урвався, це по-перше. Ну, тому що під час війни це навіть вже не корупція, а давайте знову ж таки юридично коректно говорити, це мародерство.
Тож військовий комісар Хустського Т Ц К із Закарпаття Василь Зубатов потрапив у центр уваги після того, як у мережу вибігло відео з його вечірки у боулінг-клубі. На кадрах видно, як він весело проводить час із друзями. П'ють, грають у боулінг, смітять грошима, танцюють і знімають все це на телефон. Хоча ще у дві тисячі двадцять третьому році полковник Зубатов опинився в центрі скандалу на Закарпатті. Його засудили за те, що він звільнив двадцять офіцерів запасу, що визнали перевищенням службових повноважень. Тоді суд призначив йому штраф лише три тисячі чотириста гривень, що виглядає досить скромно порівняно з іншими справами про корупцію в армії.
Я не очікував, що у нас будуть такі хороші показники.
А ось за десять днів до появи відео із боулінгу двадцять першого серпня Служба безпеки України проводила обшуки у Хустському Т Ц К та у його керівника Василя Зубатова. Про це писали місцеві журналісти, зокрема Віталій Глагола, а також «Українська правда» та «Укрінформ», посилаючись на інформацію з власних джерел. Однак у Закарпатському обласному Т Ц К та С П офіційно заявили, що інформація про нібито проведені обшуки в Хустинському Т Ц К та у Зубатова є абсолютно неправдивою та безпідставною. Нібито заходи, що відбувалися у Хустському Т Ц К, стосувалися виключно представників військово-лікарської комісії.
Закрили нашу людину. Ось машина стоїть з собаками.
Закрили нашу людину, да. І ось деруться.
Саме так з кулаками та криками на Львівщині мобілізували чоловіка. Про скандал повідомили представники громадської організації, які кажуть, що це трапилося в ніч проти двадцять шостого квітня. Волонтери виклали це відео у мережу і написали, що нібито у Львівській області неподалік кордону з Польщею працівники Т Ц К зупинили автівку волонтера громадської організації «Порятунок тварин Харків», відібрали в нього паспорт і закрили в приміщенні військкомату. О четвертій ранку двадцять шостого квітня працівники львівської поліції зупинили машину Г О «Порятунок тварин Харків», відібрали паспорт у водія і доправили у львівське О Т Ц К. Працівникам було повідомлено, хто ці люди, чому вони тут і що роблять. Їм показали тварин, що перебували в машині. Вони знали, що дівчата з Харкова та мають відвести тварин за місцем призначення. Йшлося у повідомленні волонтерів. Ба більше, в організації розповіли і показали, як представники Т Ц К ображали жінок, які були у цій же групі порятунку тварин. Вони й виклали відео у мережу. Повний матеріал далі.
Закрили нашу людину. Ось машина стоїть з собаками. Закрили нашу людину, да. І ось деруться, і ось деруться. Да, праців... да, працівники Т Ц К, відпу... давайте нам людину нашу.
Подивіться, він п'яний. Ви, ви порушаєте.
Порушення прав. Це порушення прав людини.
Вони п'яні, вони п'яні, подивіться, подивіться, вони п'яні, троє п'яних, подивіться.
І ще й п'яні. Молодці. Прикольно, молодцы, мальчики, молодец, молодец.
Ви,
Отлично.
що ви робите? Снимайте, снимайте.
Молодец.
Разговаривать. Как вы со мной разговариваете?
Да.
Как вы со мной разговариваете? Выпустите, выпустите, нашего человека. Выпустите. Вы не имеете права. Вы не имеете, вы не имеете права.
Це працівники Т Ц К.
Не умеете.
Місто Москва.
Да.
Да. Це працівники Т Ц К на підняли руки. Ми визиваємо поліцію.
Мы вызываем полицию. Все, вызываем полицию.
Отак працює Т Ц К в нас, да. Крадуть людей непонятно і що роблять, да. І ще й п'яні ходять на роботі. Да.
Все, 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 вызываем полицию, вызываем полицию.
А в Україні війна, да, ребята?
Жінки стверджують, що представники терцентру були також на підпитку, і вони замість пояснень отримували лише образи на свою адресу. Одну з дівчат нібито навіть вдарили.
Що, що ви робите? Що, ти що? Що ви робите? Ти що, не знімай. Що ви робите? Не знімай. Ні, пустіть мене. Почекайте. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте?
На українського блогера Ніколаса Карму напали з пістолетом у Полтаві. Фігурантом конфлікту виявився начальник районного Т Ц К Олександр Логвиненко.
Будь ласка, відношення ваше до військової служби. Ми хочемо почути ваше ставлення до Збройних сил, до військової служби.
Ставлення обов'язково потрібно бути в армії або для армії.
Так. А ви?
Якщо ви не можете бути в армії, то ви маєте обов'язково волонтерити, донатити, підтримувати Збройні Сили України.
А ви для чого? Особисто ви для чого? Ви особисто для чого? Ви для чого особисто?
Ви просили ставлення, я вам сказав.
А от у Києві правоохоронці викрили працівників Голосіївського Р Т Ц К, які допомогли ухилитись від мобілізації понад тисячам військовозобов'язаним чоловікам. Під час обшуків у них знайшли понад один і два мільйони доларів готівкою та елітний автопарк.
Працівники Р Т Ц К, а також голова військово-лікарської комісії цього ж району створили злочинну групу, що надавала послуги чоловікам, які не мали бажання проходити військову службу. Один з викритих, голова В Л К, вже мав підозру за аналогічні дії, був відсторонений від посади, але продовжив впливати на процеси. Організував групу цивільний, який підшукував клієнтів, збирав необхідні документи та передавав їх до Р Т Ц К.
Фігуранти обіцяли за вісім з половиною тисячі доларів допомогти з постановкою чоловіків на облік у визначеному Т Ц К, видати тимчасові посвідчення та внести відповідні відомості до єдиного реєстру військовозобов'язаних та резервістів. Правоохоронці затримали підозрюваних під час одержання другої частини коштів у сумі чотири тисячі доларів. Шестеро співробітників Т Ц К неподалік залізничного вокзалу в Одесі здійснили спробу затримати водія легкового автомобіля, який відмовлявся показувати їм документи. Відео інциденту з'явилось в місцевих телеграм-каналах.
Раз, два, три. Відкривай! Відкривай! Пальцы!
На опублікованих кадрах люди у військовій формі зусібіч обступили авто та матюками вимагають відкрити у водія двері. Один з них виліз на капот автомобіля в той час, як інший розбив вікно у дверцятах з боку водія. Після цього водій натиснув на газ і покинув місце інциденту з працівником Т Ц К на капоті. Невдовзі його затримала поліція. Офіційних коментарів з приводу цього випадку з боку Одеського обласного Т Ц К та С П чи місцевої поліції наразі немає.
От твої емоції, коли ти таке бачиш?
Ну, негативні, звісно, тому що ми всі розуміємо, що із-за цього страждає імідж армії, і на цьому дуже сильно грає Росія і російська пропаганда, і воно досить сильно працює. Ну, та зайдіть, почитайте коментарі, що пишуть, і все. Просто тут же питання в тому, що ці Т С К потребують реформи, це ж стара радянська структура, яка неефективна ніяк. Ну, типу, ну, вона ефективна, так, вона набирає людей. Но питання в якості цих людей, питання мотивації цих людей.